Насамперед, о дев'ятнадцятій нуль нуль, пам'ятаєте, ми оголошували, що у нас буде загальноцерковне зібрання о дев'ятнадцятій нуль нуль, прямо тут, в залі, як церква, ми збираємось з вами, друзі, разом підводити такий підсумок, проміжковий підсумок посту. Ми будемо з вами тут разом поклонятися Богу і будемо молитися за всі ці потреби, за всі ці пункти. І в нас буде вечірнє п'ятничне молитовне зібрання. Ну а в суботу, тридцятого, друзі, ви знаєте, що у нас буде День подяки, ми будемо дякувати Богові, ми будемо молитися за майбутню річницю нашої церкви. Будемо про це говорити, будемо про це молитися і будемо дякувати Богові за це. Амінь. Амінь. Отаке важливе оголошення. І ще не менш важливе оголошення, друзі, з огляду на те, що наступної суботи в нас День подяки, тридцяте, а також у нас день, коли ми молимось, знаєте, останнє служіння кожного місяця – це служіння, коли ми молимось за зцілення людей, які цього потребують.
Церква, вітаю. Так, наступна субота у нас е, свято, це День подяки. Також воно поєднано зі служінням зцілення і звільнення людей. Е, є прохання, є потреба у Царстві Божому, щоб на це свято були запрошені невіруючі люди. І це наша відповідальність, наша місія. Тому е, ми робимо євангелізаційну таку сьогодні е, вихід. Да? Сьогодні, за півгодини після служіння, е, підійдіть до мене, хто хоче в цьому взяти участь. Ми підемо вон, озеро, найближче оце місце, і будемо запрошувати людей на це свято. Крім того, завтра об одинадцятій нуль нуль збираємось також тут. Відповідальний за це буде Богдан Власов. Кого не виходить сьогодні, приходьте завтра. Крім того, підготовлені отакі запрошення, такі флеєри. Ви їх можете знайти при виході. Там ящички, там столик. Будь ласка, хто не зможе бути завтра, хто не зможе бути в неділю, є ще цілий тиждень, у вас є сусіди, у вас є просто знайомі, у вас будуть зустрічатися люди по вулиці, коли ви будете їхати додому. Візьміть собі, кожному по двісті штук, і нормально ми запросимо людей. Я шуткую, звичайно, але давайте зробимо це разом. Я думаю, що слава Божа, ну, вона має виходити за ці стіни. Амінь. Все, за півгодини після служіння я вас чекаю, збираємось, і хай Бог буде з нами. Дякую.
Добрий день, церква. В мене теж важливе оголошення. Ви всі знаєте, що церква – це не а, просто е, будівля якась. Церква – це живий, живий організм, який працює і який, звичайно, потребує якоїсь нашої е, участі, нашої допомоги. Тому ми таке шутливе зробили е, об'яву, але прошу, віднесіться, будь ласка, до неї дуже серйозно, бо є велика потреба.
По-перше, нам потрібні супергерої на дитяче служіння. Це люди, які, які мають в серці бажання служити діткам. Є багато направлень, є багато різних е, е, проєктів дитячих. Да, вон Лариса сидить, показує. Ми, ми можемо. Ось тому, якщо ви маєте на серці служити дітям, будь ласка, зверніться або до мене, або е, до Лариси Калюх. Е, ми з радістю, з нетерпінням чекаємо на вас. Потім е, просто от самі щасливі люди, які нам необхідні в групу порядка. Пастор Ваня піднімає, піднімає руку. <laughs> Чому щасливі? Слухайте, я впевнена, що це, саме це служіння в Бога на особливому рахунку. Бо ніхто не каже там дякую хлопці, що там розставили стульчики, що принесли воду, там поставили туалетну бумагу. Але Бог це бачить, і я впевнена, що ці люди, вони самі щасливі, і вони завжди хочуть кожної суботи цією радістю зі всіма поділитися і роблять все, все, що тільки можна, щоб нам було комфортно і зручно. От, але е, теж потребують служителів в групу порядку, тому якщо ви хочете, якщо ви можете, якщо ви маєте на серці, велком, ми чекаємо. Е, до Саші Мадієвського або, або також до мене. Е, маестро фудзони. <laughs> Ну, на самом, на самом... <laughs> На самом деле це нам дуже-дуже нуждаємося в людині, дуже необхідно, яка б могла ем, організовувати всі наші якісь заходи, які пов'язані з їжею. Не, я не кажу зараз, що готувати все, ні, а іменно займатися організацією, домовлятися, там, вирішувати, підібрати команду. Пастор Ваня на це хоче, він... Якщо, якщо є така людина, будь ласочка, підійдіть до мене. Добренько, бо в нас є багато, коли ми щось пригощаємо членів церкви, тому є потреба. Далі, чарівники або служіння декору. Чому чарівники? Тому що кожне свято, кожна якась подія, наш зал... Так, наш зал наш перетворюється, наше приміщення перетворюється в якийсь особливий, і це люди, які створюють цю атмосферу свята, створюють цю атмосферу а, гарного настрою. Тому якщо ви вмієте, хочете, або не, якщо навіть не вмієте, хочете, але маєте бажання, будь ласка, також або до мене, або до Марини Волинець підійдіть. Ми чекаємо, дуже потрібна нам така от команда а, людей. Так.
Е, помічник диригента <laughs> або, або помічник адміністратора. Якщо е, ви любите ці речі, якщо ви е, маєте цей хист, щось, щось можете організувати, щось допомогти, щось взагалі ви хочете приймати участь, будь ласка, зверніться до мене, я буду дуже е, рада вам. І не написано це вже, але якщо ви також хочете фотографувати, навіть якщо ви не знаєте, як це робити, ми розкажемо, научимо, навчимо, покажемо тоді або до мене, або до Юри Ярмоленка, або до Діани. Будь ласочка, підійдіть. Да, от Діаночка сидить. Дякую. А, що можна пас... Ще, ще одну секундочку. Ем, Наступна субота, День подяки, сестрички, велике прохання. Нам необхідно почистити буквально шість столиків наших біленьких. Якщо можна, залиштесь там три-чотири людини, допоможіть, будь ласка, буквально на двадцять хвилин. Дякую.
Дякую, дякую дуже, друзі. Церква – це також і відповідальність, правда? Правда. А от наступної суботи у нас буде День подяки, друзі, після служіння. Всі, хто дяку, хто, хто хоче подякувати Богові, є за що дякувати, друзі. А от ми будемо дякувати йому, а потім подякуємо тим, хто все приготував. Ну що ж, наше служіння набігає свого завершення. Друзі, о чотирнадцятій п'ятнадцять ми зустрічаємося зі студентами біблійної школи. Ага, також, да, забув сказати, наступної суботи по закінченню служіння в нас буде лідерський ретріт. Ми будемо спілкуватись із лідерами, тому всі пастори, всі лідери, будь ласка, заплануйте собі десь там, щоб ви обов'язково залишились. У нас буде потім з вами обід, будемо спілкуватися ще. Є про що поспілкуватися, особливо перед річницею. Амінь. Ну а наразі наше служіння набігає свого завершення, друзі, там в буфеті вже підготовлено все. Давайте піднімемось, помолимось один за одного, подякуємо також Богові. Сьогодні благословляємо всіх, хто був з нами в онлайні. Я знаю, що багато людей, на превеликий жаль, чомусь вони трошки прихворіли, ну, стало трошки холодніше, і вони не підготувались. Я думаю, що вони ще так ніяк не вийдуть, да, з літа. Треба виходити з літа, треба вже вдягати тепленько. Ну що, друзі, хто був сьогодні благословений Богом? Я був благословений. Слава Богу за церкву, слава Богу за кожного з нас. Давайте помолимось. Дорогоцінний Батько Небесний, ми дякуємо сьогодні Тобі за те, що Ти був поруч з нами. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що кожної миті цього служіння Ти давав нам усвідомлювати, Господь, хто Ти є. Ти, ти відкривав нам своє серце, Господь, Ти відкривав нам себе. Ми дякуємо сьогодні Тобі за це. Благословляємо наших братів, сестер, Господь, благословляємо всіх, хто був з нами онлайн, буде дивитись це. Господь, ми просимо Тебе, всіх, хто сьогодні потребує якихось дійсно Твого втручання в їх життя. Ми, ми молимось, Господь, Ти торкнись, доторкнись до кожного з них. Дякуємо Тобі, благословляємо сьогодні кожного. Ми дякуємо Тобі, Господь, за новий тиждень. Ми просимо Тебе, Господь, даруй нам спілкування із Тобою, дорогоцінний Дух Святий, і дай нам бачити Тебе, де б Ти не був. Де б ми не йшли, Господь, цього тижня, будь поруч із нами. Благослови нас, Господь, іди попереду нас. В ім'я Ісуса Христа ми молились. І весь народ Божий скаже амінь. Слава Ісусу Христу, слава Богу.
Біблійна школа чотирнадцята п'ятнадцять. Да.